Вітаю вас, мої любі скорпіони! Я Margarita, ваш джйотіш-астролог, і це ваш прогноз на місяць грудень. Грудень надзвичайно особливий місяць. Він у нас і починається новолунням, і новолунням закінчується прямо 31 грудня на Новий рік. Для вас це надзвичайно цікавий і доленосний місяць, тому давайте починаємо. 1 грудня відбувається новолуння в знаці зодіаку Скорпіон. Це ваш перший дом гороскопу, це про вас, про вашу реалізацію, про ваш стиль, ваше бачення себе. Дійсно, 1 числа можуть відбутися деякі трансформації і зовнішні, і внутрішні. У вас будуть питання, які пов'язані з вами, з вашими відносинами. Ви починаєте змінюватися, ви починаєте копатися в собі. Скорпіони, я знаю, ви це любите, таке саме копання. У вас може бути дійсно трансформаційна ситуація якась, яка закладає у вас якісь зміни, якесь внутрішнє зростання і ваш розвиток. Тому уважно спостерігайте за всім, що відбувається 1 грудня, тому що ці зміни можуть бути доленосними. Це новолуння може вам дати початок нових відносин або завершення відносин. Ви будете думати, які у вас є бажання, ви можете заявити про свої бажання своєму партнеру, вирішувати деякі ситуації у відносинах, розмовляти про те, що ви б хотіли щось змінити або щось покращити саме в плані відносин. Ви можете зробити наче таку переоцінку відносин, зазирнути в глибину себе і зрозуміти свої істинні бажання і свої справжні наміри. Звісно, увага буде направлена на вас. Це новолуння наче вас підсвітлює. Тому якщо ви медійна людина, то готуйтеся до нового стрибку у вашій популярності, або якщо ви хочете стати медійною людиною, заявити про себе, про свій талант, про ваше хобі, якось презентувати себе, то у вас це найкращий час. Якраз місяць грудень прекрасний для того, щоб ви нарешті проявили і показали себе. Так як тема новолуння – це ви, ваша особистість, ваша проявленість і також і відносини, то ви можете зовсім по-іншому подивитись на себе, зовсім по-іншому побачити свої відносини, зрозуміти, де і над чим вам хочеться працювати або прийняти взагалі важливе для себе рішення. Ви зрозумієте, що вам потрібно. 2 грудня Венера змінює знак, переходить в Козеріг, і це ваш третій дом гороскопу. Це про особисті зусилля, про роботу руками, про короткі якісь поїздки. Ви можете отримати результат своєї роботи, плоди своїх зусиль. Якщо ви колись займалися якоюсь справою, може це творча або просто якась справа, яка пов'язана з роботою руками, можливо,